Маленьке ягня, яке збрехало. Ленні був пухнастим маленьким ягнятком. Він жив на хмарній луці. Ленні любив сонячні дні та ігри на траві. Але він не любив хатню роботу. Одного ранку зібралися тварини. На лузі був день прибирання. Усім довелося допомагати. Ленні не хотів йти. «Мені погано», – сказав Ленні, кашлянувши. «У мене болить живіт. Я нічим не можу допомогти сьогодні». Тварини відчували занепокоєння. «О, ні, спочивай спокійно», – сказали вони. Коли вони пішли, Ленні побіг у пагорби. Він валявся в траві та співав. «Це веселіше, ніж прибирання», – засміявся він. Білка побачила, як Ленні грався. Хіба він не був хворий, подумав він. Він побіг розповісти Фоксу. Фокс прийшов у окулярах. Він сховався за деревом. Ленні стрибав і сміявся. Фокс насупився і похитав головою. Того вечора всі повернулися. Фокс говорив чітко. Я бачив, як Ленні грався, поки ми прибирали. Луг затих. Ленні подивився вниз. Я просто хотів пограти, прошепотів він. Я не хотів брехати. Ти нас занепокоїв, сказав кролик. А ми прибирали без тебе, додав ведмідь. Ленні не міг дати слів. Кілька днів ніхто не розмовляв з Ленні. Він сидів сам під великим деревом. Я образив їхні почуття, подумав він. Ленні спробував допомогти. Він зібрав квіти для кролика. Він носив книги для сови.
Але вони все одно мовчали. Одного дня Ленні стояв на камені. «Вибачте», – голосно сказав він. «Я збрехав, бо був лінивий. Я обіцяю покращити свої результати». Тварини послухалися. Фокс кивнув. «Дякую, що зараз сказали правду», – сказав він. Це перший крок. Знову настав день санітарного обслуговування. Ленні прибув першим. Він приніс віники та закуски. «Давайте працювати разом», – посміхнувся він. Ленні підмітав листя разом з кроликом. Він мив каміння ведмедем. Він заспівав веселу мелодію. Цього разу він відчув гордість. Білка обійняла його. «Ти справді змінилася», – сказав він. «Дякую, що дали мені другий шанс», – відповів Ленні. Тварини знову довірилися Ленні. Вони грали в ігри та пили чай. Ленні ніколи не пропускав жодної домашньої роботи. Він хотів зберегти їхню довіру. З того дня Ленні залишався чесним і добрим. Він наполегливо працював разом зі своїми друзями. Хмарна лука яскраво сяяла. Значення історії. Ця історія вчить, що брехня може здаватися легкою, але вона ранить інших і руйнує довіру. Говорячи правду, ви зміцнюєте дружбу та полегшує своє серце. Батьківські питання. Чому тварини перестали довіряти Ленні? Що зробив Ленні, щоб повернути їхню довіру? Можливі запитання для дітей. Чому Ленні не хотів допомагати в день прибирання? Як Фокс дізнався, що Ленні брехав? Як почувався Ленні, коли друзі ігнорували його?
Що змусило тварин знову довіряти Ленні? Що б ви зробили, якби ваш друг сказав неправду?